Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються й захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в Нього, а Він – голова Христос. А з Нього все тіло, складене й зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Тут Павло озвучив найвищу мету, згідно якої усі обдаровані люди дають змогу святим служити Господові та іншим. Віруючі люди не повинні більш бути незрілими малолітками, яких легко звести з правильного шляху чи спантеличити і яких кидають хвилі та обносить усякий вітер науки, зводячи на манівці людською хитрістю, спрямовуючи до хибної системи вірувань. Лжевчителі саме так і спотворювали істину, щоб схилити віруючих людей до своїх помилкових вірувань. Але, як заявив Павло, віруючі люди мають жити по правді та в любові, в усьому зростаючи в того, хто є головою, у Христа. Отож Христос є джерелом зростання віруючої людини, а також метою і ціллю її зростання. Саме від голови тіло бере зріст на будування. Кожен член тіла турботливо приєднаний до нього, в якому усі члени тримаються разом завдяки взаємодопомозі згідно відповідним діянням кожного члена. Завдяки цьому тіло Христа зростає і будує самого себе в любові. Фраза «в любові» зустрічається тут три рази, таким чином вказує на засіб, з допомогою якого можна зберігати єдність. Кожна віруюча людина має діяти у Христовому тілі згідно Божої благодаті відповідно до дару, якою її наділив Христос. І коли кожен так діє, тоді й уся церква відповідно росте і зрештою стає в усьому подібною на Христа. Однак цей ріст сповільнюється, коли хтось не діє згідно свого дару або не дає іншим використовувати свій дар чи дари на збудування себе та інших. Збереження єдності належить до обов'язків Божих обдарованих людей у церкві. У цій єдності кожен виконує свою унікальну функцію. Так як наголосив Павло, усе це здійснюється на збудування тіла, а не лише самого себе. Кожна людина робить свій внесок у це об'єднане збудування, коли дозволяє відповідному дару чи дарам проявлятися у житті.